Друзі, усім привіт! І це наш влог із подорожі. Хто дивився минулий влог, той знає, що ми їдемо у подорож з Мією у Париж. Ось, власне, Мія. У нас зараз ем, скільки часу? одинадцята двадцять. У нас сьогодні потяг на вісімнадцяту тридцять. І я дозбирала речі Міїні свої. Ось, до, до речі, наскільки ви бачите, у нас новий костюмчик. І ось такі носочки. Ось такі ось штанці. До речі, ззаду на ось ось такою штукою. І ось такий ось рожевесенький бодік.
Ну що ж, і тут наша подорож почалась. Почалась вона з вокзалу. Ми були у Києві на вокзалі і їхали до Львову. А там вже, як я казала на початку. Ще навіть не встигли виїхати, я вже наминаю бутербродики, помідорки, все як треба. А, Міюся багато часу спала, але вона не завжди була в мене на руках. Я її іноді кутала в пільоночку і клала біля себе. Спала я на другій полиці, але там мало що зняла, тому що, в принципі, таке собі. І костюмчик дуже їй зручний. Вона навіть не жалілася. Це ми їхали в потязі, там дуже гучний звук, тому я вимкнула. Також більшість часу я читала книгу е, з Мією. Читала, читала. На другому поверсі, як ви бачите. Все дочитала, що там мені потрібно було, і потім просто валялась на другій полиці. Ось, тому ось так. І як ви знаєте, часто все таке нудне, і просто більшість часу стоїш і нудьгуєш. Також на вокзалі, коли ми вже приїхали до Львову, це було... Приїхали ми до Львову у п'ятій ранку, це ось такий вокзал у Львові. Чесно, в Києві краще, як на мене, але вже хай буде. Було непогано, ми просто приїхали на вокзал і вже поїхали на автобусі. Саме до Чехії, ось, а потім уже до Парижу. Як тільки ми сіли, було ще темно, хоча це була п'ята ранку. Я ще не знімала куртку, хотіла зробити так, але не треба було, бо було б у мене Мія в рюкзачку лежала певний час, потім дістала її, вкутала пільоночку.
Всім доброго ранку, це ще не наступний день, бо ми приїхали о п'ятій, а це вже було приблизно сьома. Ось тут ми були по магазинчиках, там декілька тік-таків купили. Ось. Достатньо нудно і довго, але треба було почекати.
Е, так сказати, в дужках, це що ми зараз о, у Львові.
І, в принципі, нормально. Я була б проти, всякі бутербродики їли і все таке. Я вкривалась пледом. Мія іноді була в рюкзаку, коли мені хотілося спати, а іноді ні, тому, в принципі, так. Також ми їхали, там багато різних зупинок було, там на заправках, а, і технічних зупинок.
Тому нудновато, але що вже зробиш? Друзі, у нас ніч, трохи темнувато в автобусі, але спочатку було світленько, то спочатку світло, потім темно і так по колу, то я вам мало знімала, вночі дуже погано в автобусі спала, як ви розумієте, таке буває, тому так. Також на ранок я вже прокинулася, доброго ранку кажу. Мію перевдягла в ось цей бодік, поки ми були у Чехії, і зараз ми вже, виходить, їдемо в Париж. О, Міюся практично весь час була на моїх руках, а потім вже е, ми її поклали в рюкзак, бо я спати захотіла. Також була екскурсія, достатньо цікава, в навушнику і апаратом. Ось тому так. Також бачили статую, я не пам'ятаю, як вона називається, але кажуть, вона досить таки відома. Ось екскурсія була у нас довго. Ми катались на кораблику і бачили такий класний годинничок.
Знову ж таки, привіт! І зараз хотіла вам сказати, що ми заселилися. У нас вже дев'ята година вечора. Ми заселилися ще зранку о п'ятнадцятій, але все ж таки хотіла вам показати. Тому кажу усім па-па-па-па, до нових зустрічей. Чекайте влогу із Парижу, обов'язково буде Ейфелева вежа. Так, так, в наступному відео. Пока-пока!